Ультрамарафон на підтримку сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони з Києва до Львова стартував зі серця України двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року та був приурочений до Дня Конституції. Пройшов через міста Житомир і Рівне, а вночі з двадцять сьомого на двадцять восьме червня маршрут проліг через Бродівську, а згодом і Заболотцівську громади.
Так, власне, виглядає ультрамарафон, який триває із Києва до Львова. Загалом це відстань п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Зараз один з учасників долає цей відрізок. Йому залишилося пробігти чотири кілометри для того, аби його змінив наступний учасник.
Один учасник долає дистанцію, інші в цей час можуть відпочити. Під час такого короткого перепочинку ми зустрілися з командою ультрамарафонівців, яку очолив Валерій Шашко.
Станом на зараз, як відбувається цей забіг, поки ми з вами спілкуємося?
Зараз один бігун, він постійно біжить. Зміна естафети здійснюється через десять кілометрів. Бігун долає десять кілометрів, на йому передається трековий годинничок для того, щоб фіксувати дистанцію, і на його місце йде слідуючий бігун. От буквально через півгодини я також вибіжу уже на свій десятий етап, тобто це вже буде мій дев'яностий сотий кілометр з Києва, п'ять бігунів, в основному ми десь подолаємо більше сотні кілометрів кожен. В першу чергу я запросив до цієї акції своїх бігових друзів, з якими ми маємо вже довгу історію ще довоєнну, і вже неодноразово проводили різного роду, організовували як і забіги, так і брали самі участь в таких забігах. Також ми вже два рази є номінантами Національного реєстру рекордів України. Сьогодні фактично ми вже третій раз будемо номінуватися з рекордом національним України. І серед команди є два діючих військовослужбовця, це я і Микола Луговий, який є інструктором Харківського інституту танкових військ, і три е- ультрамарафонці, бігуни, які також вже мають свою історію, два з яких є майстрами спорту, Микола також майстер спорту в цьому році виконав, і один е- аматор, який подає дуже хороші надії. Ми задоволені, що він в самому кінці долучився до нашої команди і чудово долає ті дистанції, які йому е- приходиться разом з нами бігти. Ініціатором був центр рекрутингу сто двадцять п'ятої бригади, але з самого початку повномасштабного вторгнення нас підтримує центр підтримки сто двадцять п'ятої бригади. І саме вони, завдяки їм, ми маємо можливість сьогодні здійснювати цю, цей пробіг.
Цей забіг не був би таким організованим та успішним, якби не підтримка. Ось і тут зустрічають свої, каже пан Валерій.
Ми хочемо сьогодні привітати всіх своїм святом і виразити особливу подяку компанії «ОКО» і тим колективам, які зустрічали нас по всьому маршруту. Ми заїжджали, заправлялися, харчувалися. Завжди Бачили усміхнених і зацікавлених цією подією.
Забіг на понад півтисячну дистанцію мав декілька цілей, і одна з найважливіших – це збір коштів на дрони для підрозділу «Рубак» у складі сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони.
Підтримку своїх же ж побратимів, а саме сина мого побратима, який сьогодні на фронті, саме для нього це цільова така е, аудиторія збору коштів, щоб якомога більше закупити цих засобів, щоб ми знищили якнайшвидше цього ворога.
Кожен з учасників цієї команди був вдячний за запрошення пану Валерію і можливість в черговий раз випробувати себе та допомогти війську. Також вони розповіли, як готувались до цього ультрамарафону.
Працюємо, йдемо вперед разом з командою до основної мети.
Е, Займаюся вже з бігом з дві тисячі тринадцятого року. Ну, долучився, бо то я з Валерієм Сашком бігаю багато ультразабігів. Вже неодноразово встановлювали рекорди для благодійності. У мене в загальному триває та підготовка постійно. Бо я, наприклад, тиждень тому то брав участь в змаганнях тридцять кілометрів в трейлі.
Тим часом команда на трасі готується до передачі естафети. Попри дощ, негоду і нічний час, групи підтримки бродівчан супроводжують та підбадьорюють ультрамарафонівців.
На всьому маршруті команда ультрамарафону зустрічає ось таку підтримку з національними прапорами, зі словами подяки. І зараз, власне, наступний учасник готується прийняти свою естафету. Це пан Валерій, організатор цього ультрамарафону. І тут його підтримує команда е, бродівчан, е, тому що зараз маршрут е, ультрамарафону пролягає через Бродівську громаду.
Слава Україні!
Героям слава!
Команда вітає Володимира Молінського з успішним подоланням дистанції. Далі естафету підхоплює Валерій Шашко. Обов'язкова умова – позначити себе у темряві.
Складнощів немає ніяких. Велике дякую Валерію, що він організував це.
Наступного дня у День Конституції України представники Книги рекордів Гіннеса у Львові зафіксували та внесли у Національний реєстр рекордів України нову номінацію – мінімальний час естафетного забігу команди з п'яти бігунів з Києва до Львова. Благодійний збір коштів для військових підрозділу «Рубак» триває.